Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам пограти в гру, яка називається Терези. Давайте з вами зважимо п'ятірку, а друзі числа нам допоможуть. Зліва на терези поставимо п'ятірку, а справа будемо ставити такі числа, щоб в сумі вийшло число 5. Почнемо з найбільшого числа. Числа 4. Подумайте, яке число слід додати до 4, щоб ми отримали 5. Так, молодці, одиничку. Погляньте, числа урівнялись. Що ми можемо сказати? Так, 4 додати 1 буде 5. А тепер спробуємо поставити число 3. Поміркуйте, яке число слід додати до числа 3, щоб отримати 5. Так, молодці, число 2. Погляньте, терези урівнялись. 3 додати 2 дорівнює 5. А тепер спробуйте самостійно дібрати таке число, щоб в сумі ми отримали число 5. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже добре виконали завдання. Ось ми і зважили п'ятірку. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!